Друзі, всіх вітаю! двадцять сьоме листопада, Одеса на зв'язку, ми повернулися. І як нас зустріла Одеса зараз? Тут фотосесія, як завжди. Як нас зустріла Одеса? Суцільною темрявою, яка продовжується вже чотири доби. Про все по порядку. Спочатку покажу вам Растю. Я показувала. Растюня, добрий день! <laughs> Растюня дуже рада, що вона повернулася. Бо, чесно кажучи, Відень сподобався мені, але Растюні ні, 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 ні в якому разі. Вона вирішила їхати до рідної Одеси, де є свобода. Бо Растя більш на все любить свободу. Так ось, тепер про погане. <laughs> Як нас зустріла Одеса? Друзі, ми приїхали в дванадцять годин дня. Саме в цей час в мене в квартирі вимкнуло світло. Ну, як по графіку, да? Я дивлюсь на графік, що в сім годин вечора включать. А ви знаєте, що графіки у нас в Одесі сім, там через скільки? сім через три, чотири години. На сім годин вимикають світло. І ось, я знаю ще про те, що світло включиться в сім годин вечора. Звісно, що я розстроїлася, але чекаємо, що робити. Сидимо, чекаємо. Тут ввечері почався обстріл. Було влучання в електромережі, саме такі, як в якийсь то вузол, який живить мій будинок, мою квартиру. Не знаю, в мене немає світла досі. Чотири доби. Включаю десь на годину-дві, але це не про що. Растюня, йдемо. Нам туди, я хочу тобі дещо показати. Отак і живемо. Чесно кажучи, в мене депресія. Але сьогодні Растя мені каже: Наталя, досить сумувати, пішли до моря. І ми пішли. Ідемо зараз на море, але трохи я вам хочу показ-, подивитися сама і дещо вам показати. Ходімо. Друзі, подивіться, готель і ресторан Фраполі. Я вірно роблю наголос? Вибачте, якщо не вірно, подивіться, як його вже прикрасили до Різдва. Я уявляю, як ввечері красиво. Думаю, що тут є підсвіточка, якщо є світло. Ну, дуже красиво, скажіть. А я поки налаштовувала камеру, щоб вам оце все показати. І лягушка та, боже, як класно. То Расті вже немає. Я почала її шукати, де Растя? Отака ситуація, як зараз. Її... Растя, ну йди до мене. Зараз вона пішла за мною. На, на дорогу, да, Растюня? Зараз будуть казати, що я за тобою не дивлюся. Расті немає. Де Растя? От дивлюсь, нема. Растя, Растя, ніхто не відгукується. І що я побачила? Я побачила дірки. <laughs> Оці дірки. Я зрозуміла, що Растя там. І так, я була права, вилазить. Я кажу, Растя, отак почала заглядати і казати, Растя. І вона вийшла, ця моя Растя. Іди в Фраполі, буде фотосесія. Зараз одягну тобі берет, я взяла його на всяк випадок. Сьогодні у нас так жарко, п'ятнадцять градусів. Це вам не Славське зі снігом <laughs> і не Відень. Боже, ну як красиво, скажіть.
Растюня, ти що, пішла на фотосесію? Ну, звичайна фотосесія. Гогусік. Дуже красиво.
Волшебно.
Клас, дякую. Растюня, люблю тебе, ти дуже красива. Друзі, це ресторан і готель на Троїцькій, а тут ще є художня галерея. Ви пам'ятаєте, ми завжди сюди заходимо, але зараз ні, тому що скоро вже буде темно, а ми ще не привіталися з морем. Але щоб ви знали, що можна пройтись по цій вулиці і побачити багато чого корисного і красивого, яскравого. Троїцька. Вчора і сьогодні по шістнадцять градусів в Одесі. Друзі, я в шоці, да? От як погода. Тільки що були в горах, де взагалі сніг. Потім цей Відень, дуже холодне місто, дуже холодне, принаймні, коли ми там були. І наша сонячна Одеса. Ні, ну ми коли приїхали, а приїхали ми в понеділок, да? То було хмарно, було навіть темно так, знаєте, дуже так гнітуща така темрява і в квартирі, і на вулиці, не знаю, я так сприйняла нашу любу сонячну Одесу. Але от вчора, позавчора вже. А тут який магазин? Теж Троїцька. Ви бачите? Арт-стіль. Ну теж прийдемо, прийдемо, Растюня, пізніше. Ми не встигаємо на сонечко вже. Подивіться. Растя, йди до нас. А там що у вас? А, ні-ні-ні, в підвал. В підвал не можна. Боже, як красиво! Растя, подивись! <laughs> Які красиві фігурки. І собачки є. Тільки такси немає. Котики такі красиві.
А это девочка или мальчик?
Дівчина.
Ну, мы так поняли по шапочке, а так, на всякий случай, морячка, короче.
Дів... Так, ми йдемо на море, да, і от якраз туди йдемо.
Вот это да, вот это вы придумали.
Ага. <laughs>
Это же надо.
Дуже красиво. А, тут у вас різна тематика. Растенька, Растя, до мене. Растя, Растя, срочно, срочно до мене, вийди. Ну, ти хочеш, щоб взагалі вигнали нас, пішли. Чому які тут милі собачки? <laughs> А з чого це вони зроблені, що вони е, такі коштовні? А? А, т... а з позолоти. Ну, дуже красиві. Растюнечка. Вона нічого не зробить, пісі-каки не зробить. Боже, які тут красиві. Р- Ні, Растінька, стань тут, стань. Зараз виженуть нас і все. Боже мой, а це картина «Поцілунок». А ви знаєте, що ми її бачили три дні тому? <laughs> Воочию, ми тільки з Відня приїхали, я в шоці. Клас! Боже, яка краса. Так, ми її бачили, оце да. Як красиво. Ось тобі і такса. сімсот сорок три. Копілка. Растюня. Що робить? Ми ж збираємо з тобою таксу. Боже, які красиві. Тихо, тихо, тихо. Боже, як красиво. Скажіть, це дуже красиво.
Я знаю,
І чашки Клімта. Угу.
мне кажется, и цветная маленькая была в доме. Только белые две.
Клас.
Вы поняли, вы знаете.
А от он вони ще. А тут теж прикрашають. Оце так. Ми перші це бачимо. <laughs> Цю красу. Зараз бантами модно. Ви пам'ятаєте, да, що банти ми бачили? На ярмарки в Кірки нам пояснили, що зараз така мода. І ми це побачили на власні очі. Так, Гугусік, ідемо.
Друзі, парк Шевченка навмисно пішла цією дорогою, щоб вам дещо показати. Улюблена качеля каруселя. Карусель, карусель. Що ми бачимо? Немає. І ви спитаєте, а де вона ділася? Як це? Це ж була прикраса парка, прикраса Одеси. А вона є, друзі, на Грецькій площі. Там же таке буде різдвяне вбрання, я не знаю, як сказати. І саме там буде стояти ця карусель. Вона вже стоїть, і ми підемо туди і подивимося, але не сьогодні. Зрозуміли ви? А також тут повинна бути ковзанка, але вона ще не відкрита, не працює. Опа. Зрозуміли ви, як в Одесі люди ходять? Бачите, яка ситуація? Карусель, карусель. Оглядове колесо одеське. Вже порівнюю з віденським. Коли нещодавно каталася на одному, та й взагалі парк розваг теж порівняємо. Ні, в Одесі теж крутий. Друзі, ну ось тут буде ковзанка, але, але поки ще її немає. Слідкуємо, тримаємо руку на пульсі, все вам повідомимо. Як тільки, так відразу. В Аркадії теж е, будується. В Аркадії відкриття шостого, мені здається, на Миколайчика. В цьому році ще Лавандія відкриває ковзанку. Лавандія, ви пам'ятаєте цю всю ілюмінацію, наскільки красива, і першого грудня відкривається ковзанка. Я хочу поїхати саме першого. Я слідкую за ними в Інстаграмі і в Тіктокі, коли вони опублікують, що в них вже все готово, щоб там не тільки ковзанка, а щоб всі ці... І підсвітка була вся вже, і все. Ну, мені здається, що це першого і буде. То хочу поїхати. Якщо хтось з Одеси на автівки, то і буде їхати, то кажіть, я поїду з вами. Там щось може дам вам, може, <laughs> може дам вам на бензин, на пальне. Тому що туди діставатися важкувато. Растюня! Растінька, пішли. Гугусик. Боже, така травка зелена, оце так, весна, весна.
Растя, зараз і тут буде намордник. Бігати від мене і їсти все на світі, такого не буде. Такого не буде. Намордник непогано на тобі дивиться. Ану, до мене. <laughs> Подивись на себе. Берет слез. Що ти їла? Що ти їла, Растя? Іди до мене. Під відео з Мукачева був коментар. Я хотів подивитися красиве місто Мукачева. А подивився Растя, Растя, <laughs> Растя. Тільки дивився на Растю. Ну, друзі, ті, хто нас дивиться, хто є нашими глядачами, вони навпаки сумують за Расті. І коли я була в Відні, на деякі її екскурсії не брала, то теж писали, а чому без Расті, без Расті не то. І як? Я не знаю тоді, що мені робити, чи показувати Растю, чи не показувати. Одним забагато і іншим замало. Ну, взагалі-то я знаю, що ті, хто нас дивляться постійно, ті люблять Растю, тому що вона і є головна героїня цього каналу. Тому сумували за нею і в Відні. Ну, де вона? Вже бачу море. Ей, як я скучила, Ланжерон, наш любимий Ланжерон. А, трохи тут он хвилі, ви бачите, як б'ється он? А, клас! <laughs> Хотіла показати Ланжерон, але зустріла Ірстіану. <laughs> Зараз будемо питати, яка водичка. А Ланжерон двадцять сьомого листопада виглядає так. Ми і батьків зустріли, і Ірстіану. Всі на Ланжероні. Місце зустрічі. Растя, Ірстіана, ти впізнала. Добрий день. Як водичка? Ви така розпарена, начебто з сауни. <laughs> Да, червона так.
Да, да. Вода двенадцать, как уже целый месяц.
дванадцять?
Да.
Не, не опускається.
Не, даже с половиной.
Нас же ж не було, тільки приїхали. А, то можна купатися. Ну, а море штормить, чи там ні?
А не, ну так немного, но классные волны, покататься можно. Я сегодня полдня уже катаюсь, не могу.
О, та ви що?
Ой, тетя Буся.
Ну ми на розвідку, тільки на розвідку, а там подивимось. <laughs> Да, Растюнь? <laughs> Растя, будеш купатися?
А, обязательно.
Ти впізнала Ірстіану, да? Да, впізнала, боже. <laughs> Хотіла показати шторм, вже нема, все заспокоїлось.
Да, ну это бывает периодом, бывает тут раз и брызги. Дождаться надо.
Ну, людей так багатенько, клас.
Да.
Боже, як я скучила, скільки нас не було.
Сколько ж вас не было?
Е, тиждень.
Ну да, а.
А, ну вже більше, десять днів виходить десь.
Мгм. Да.
десять днів. Боже, начебто вічність. <laughs> Ну тут он хвилі доходять, все мокре.
Ну так, там красивая пена, можете спуститься снова.
Зараз буду спускатися ще більє. Растя, може ти не спускайся, щоб тебе не унесло. А, тут навіть трішки слизько.
У нас там на берегу тоже начинается пена.
А!
Растя, не підходь, ти що? Да. О, клас!
Тут все так хорошо. Он достает. Как раз видно все. Красиво.
Растя, не підходь. Іде хвиля велика, зараз буде щось страшне. Растя, відходимо. Я боюся. Ой, клас! А чайок скільки? <laughs> Клас! Растя, не бійся. Растюня, ну Растюня вже на всі гавкає, тому що хлопець тільки що впав на велосипеді. Я знімала рілс, покажу вам, як це було в рілсі.
Ланжерон двадцять сьомого листопада. Море трохи штормить. Трохи-трохи. От зараз буде йти хвиля. Я зніму, покажу. А так людей багатенько. Сьогодні тепло, п'ятнадцять градусів максимальна температура. Іде хвиля чи ні? Я боюся, що вона мене ззаду накриє.
Так. А!
Море не уехали.
Слизько, да? А ви не вдарились, не, не ошиблись? Нормально. Страшно, Растя злякалася. А тут слизько, ми почали спускатися, я відразу це дерев'яне, трошки воно ж не трошки, а мокре, тому слизько. Треба йти туди, на пляж, до чаєчок і взагалі. Растя. І Растяна не боїться нічого. Клас. Клас, скільки чайок. Як тут красиво, а, а лебеді сьогодні не було, да?
Не, вообще нет. Они всегда тут, а не знаю.
Ну і за шторм, і за шторм, ага.
Они вчера шторм тут плавали.
Да, ого.
А сегодня только поплыли.
Боже, як красиво, вообще, я не можу відірвати очей від цієї краси, стільки чайок, море.
Нарешті кайфуліки! Одеські кайфуліки! Давай, мала, давай! Давай! Растюня, трошечки тільки дозволяю, трошечки. Без фанатізму. Я розумію, що хочеться, але ще не можна.
Скучила, да? Скучила моя Растя, боже мой!
Он чоловік пішов купатися. Ого, яка хвиля. А! Збило його. Сильні хвилі. Треба боком. Коли йде така хвиля, треба боком ставати. Якщо прямо, то вона тебе знесе, зіб'є. Отак, боком. Молодець, круто. Крутий чувак, молодець. <laughs> Молодець. Знову впав. От зараза, збиває з ніг.
А що то, чиїсь цифри? Вже все? День народження пройшов, викинули, чи що? <laughs> Гусік! Генератори, море, чайки, скрипка, ну це взагалі. Друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Завтра зустрінемось.